Так, всім привіт. Ну що, ще пара хвилин життя майстерні. Ріжемо косозубий вал. Хто слідкує за каналом, той бачив уже шортс. Є в нас отаке колесо, ціле, гарне, готове. Але питання, як вгадати кут нахилу? Креслення нема, кути нестандартні. Ну, відповідно, що? Відповідно, тільки один був шлях. Ставить індикатор до зуба, до середини його висоти, налагоджувати повністю верстат з диференціалом і катати по довжині зуба. Іншого шляху, на жаль, нема точного визначення. Для того, щоб все це вийшло, була зроблена отака шайба по діаметру. Відповідно, шайба з внутрішнім, внутрішньою посадкою на сорок сідала на оправку. Ось дивіться, оправка стоїть, он вона в кутку така на сорок гарнюня, вона у нас дуже часто фігурує. Викатується оправка, на оправку ставиться шайба, потім на шайбу деталь і потім катається кут. Ось бачите, зломаний вал на дві, так його трошки тут життя переламало на дві частини. Відповідно, все викатали, виявили кут на колесі, потім переналагодили верстат повністю на вал, то і зняли оправку, поставили патрон, змінили нахил. Ну і ріжемо вал. Так от, скільки роботи, щоб просто нарізати один косозубий вал, але нарізати чітко. Далі пластикові шестерні комбіновані, тут вже все поточено, треба сверлити, закручувати два гужона ем вісім. І тоді будемо нарізати зуби модуль два з половиною. шість штучок таких деталей. Тоже робота відносно серійна, періодично вона повторюється, тому тиснемо на роботу. Так, далі. Це, мабуть, не попало зовсім в кадр ніде. Зараз деталі на цементації, як пошліфую, я їх обов'язково покажу. На великий екскаватор, його там переробляють під якусь копалку землі. Ну, коротше, тут цих валів треба три, тих валів треба два, таких пару кілечок. Ну і сама цікава робота, яка в мене ніяк не вийшла з першого разу. Зараз я її намагаюся активно завершити, тому що вже замовник на мене трошки злий. Затягнув я з часом, так теж буває, на жаль. Модуль нуль чотири внутрішні зуби, от один вінець благополучно пішов. Бачите, все чітко вийшло, гарно, красиво. Але ця деталь жорстка. А з цією деталлю, той, що менше кільце, в мене получилась, получилась конкретна помилка. Тут також буде вінець з іншого боку, ну це ще просто руки не дійшли.